Від шостого червня, коли росіяни знищили Каховську ГЕС, на багатьох територіях Нікопольського району питання подальшого забезпечення населення водою стало для представників влади номером один. Однак не в Томаківці. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, наша редакція періодично висвітлює проблеми із водопостачанням у цій громаді. Тож спочатку трошки історії, а потім поговоримо про сьогодення. Ані Мирівська, ані Томаківська О Т Г не мають власних водопровідних мереж, тож користувалися чужими – марганецькими. Нагадаємо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дніпропетровська обласна рада передала зі свого балансу на баланс Марганця водоканал із боргами, які на той час складали п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Марганецкий горводоканал был в мае месяце два года назад принял с облсовета. Мы его приняли с пятьдесятью пятью миллионами. Вот, долгов с облрады. Да, на сессии было оживленно у нас, как все мы защищаем громады. Вот, мы кричали о том, что наша депутатская группа кричала о том, что давайте хотя бы пропишем в решении сессии о том, что мы принимаем с пятьдесятью пятью миллионами. Ну, голова міста игнорировал это и приняли, как приняли. То есть пятьдесят, нигде не написано, что мы приняли. Об этом сейчас и говорится в области. А где написано? Ну, так и есть. Но никто не от долгов область не отказывается, хотя мы когда принимали, нас убеждали очень сильно о том, что эти долги будут погашены. Но ни одной копейки с области не зашло. Когда пере-, э, переход был с области в Марганец, э, сделали, э, обгрунтованный тариф, будем так говорить, эн ка эр е сделала. И у нас примерно вода должна была стоить восемнадцать рублей. Ну, по политическим тем заигрывания, будем так говорить, с, я прямо буду вам говорить, как это кому не нравится, с нашими избирателями тариф был понижен намного. Так же самое для предприятий, так же и все остальное. При этом всем разница в тарифе нарастилась плюс еще сорок миллионов.
Через різницю у тарифах, тотальну несплату абонентів трьох населених пунктів за надані послуги та неспроможність комунального підприємства оплачувати електроенергію, цей борг виріс до ста двадцяти мільйонів гривень. На сьогодні у судах різних інстанцій розглядається більше сотні проваджень, арештовані рахунки та майно водоканалу. Щоб уникнути припинення водопостачання у жовтні дві тисячі двадцять третього року, голови Марганецької, Томаківської та Мирівської громад Боровик, Калашник та Біленко підписали меморандум, який передбачає спільне утримання водоканалу пропорційно до кількості мешканців, які користуються послугою централізованого водопостачання. Відповідно, Марганець вісімдесят відсотків, Томаківка дванадцять відсотків, Мирове вісім відсотків.
Однак навіть узгоджені зобов'язання, на жаль, жодним чином не вплинули на Івана Володимировича.
По меморандуму, дивіться, по меморандуму, тому, який був підписаний між Марганецькою міською радою, водоканалом і Томаківською селищною радою, який ми обговорювали із депутатами, і з громадськістю, про різницю в тарифах, якщо ж ви його читали. На сьогоднішній день майже повністю розрахований. Гроші перечислені. Але вибачте, але вибачте мені, ну, ми не можемо, наша громада не може платити стільки, скільки гені хочеться. Вибачте, звісно, за, за таку різку фразу, але ви, ну, так є, це правда, по факту. Е, на, за листопад місяць була вода в мережі в листопаді місяці? вісімсот тисяч по меморандуму було виставлено рахунок. І далі кожен місяць майже по півтора мільйона гривень. Ми, ми можемо потягнути бюджетом громади двадцять мільйонів гривень.
Наразі хочеться зауважити, що томаківський голова е, кругом каже, що вони перерахували до Марганецького водоканалу п'ять і вісім десятих мільйона гривень з підписання цього меморандуму. Так, але він не каже, скільки вони повинні були перерахувати. І те, що з першого місяця умови меморандуму не виконуються. Так, Марганецька громада за цей період надала водоканалу сорок три і сім десятих мільйони. Мирівська О Т Г також виконує свої обов'язки, а Томаківка чомусь ні. Хочеться зауважити, що це питання увесь час на контролі у перших осіб нашої області. І, до речі, на одній із нарад стосовно цього питання Іван Володимирович зауважив, що їхній громаді, мабуть, наша послуга зовсім не потрібна. І їх, напевне, задовольняє привізна вода, і жителі Томаківки готові жити без централізованого водопостачання.
Аби мінімізувати вплив марганцю на водопостачання у Томаківці, пан голова вирішив створити власне комунальне підприємство, на балансі якого аж п'ять систем зворотнього осмосу. Ані техніки, ані належного забезпечення стратегічного ка пе. Немає нічого. Хоча статутний капітал чималий – півмільйона гривень. Діяльність новоствореного водоканалу більше схожа на діяльність благодійного фонду.
Коли у нас взагалі не було води, було й прийнято рішення про створення водоканалу. У нас встановлені системи очистки води. Ми зараз займаємося очисткою і роздачею води безкоштовною.
За час його існування було проведено двадцять два тендери на загальну суму один мільйон вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні. З них сімсот вісімдесят тисяч – це закупка електроенергії для функціонування підприємства.
Ще сто п'ятдесят п'ять тисяч використано на ремонт та обладнання мереж. І майже стільки ж на придбання ноутбуків, картриджів, програмного забезпечення, паперу та доступу до інтернету. Натомість у громаді досі немає жодних комунікацій для приєднання до магістрального водогону. До речі, про нього. Зважаючи на критичну ситуацію із водою, яка була зумовлена підривом окупантами Каховської ГЕС, держава розробила проект будівництва водогону, який забезпечить стале водопостачання на декілька громад Запорізької та Дніпропетровської областей. На щастя, Томаківка у переліку територій. Однак пан Калашник за рік будівництва не зробив абсолютно нічого, аби із запуском водогону у людей в кранах пішла вода. Чому? Бо війна. Робота магістрального водогону ніяк не залежить від роботи Марганецького водоканалу. Ви сказали, що ви лише плануєте зараз будівництво за кошти меценатів, швейцарців робити насосні. Наскільки я знаю, Томаківка не знаходиться в зоні активних бойових дій. І списувати вашу бездіяльність на війну ви просто не маєте морального права. Я...
Бездіяльності, звертайте
Чому за рік ви не побудували досі насосну станцію?
компетентності журналіста,
Чому за рік, чому за рік ви не побудували насосну станцію, яка б качала воду з водогону?
Це не тема зібрання, девушка.
Чому ви не побудували насосну станцію, яка качатиме воду з водогону?
Девушка.
тому що водогон не був ще побудований.
Зараз він побудований в Червоногригорівці, вже все є.
А, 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 зараз ми щас, а зараз ми цим і займаємося.
Аби полегшити собі життя та виправдати власну некомпетентність, голова Томаківської О Т Г чекає на гроші від європейських донорів. Власне, відпрацьована стратегія. Але люди втомилися чекати і вимагають дій. Тож і зібралися на минулому тижні з тим, щоби поставити Івану Володимировичу єдине питання – коли в громаді буде вода? На жаль, за дві години зустрічі виразної відповіді мешканці Томаківки так і не дочекалися. Тож, чи зміниться ситуація в громаді, залежить лише від бажання групи людей, які досі почували себе безкарними панами. Наразі ми готуємо заяви до правоохоронних органів Д Б Р та НАБУ з клопотаннями про проведення перевірок діяльності пана Калашника та його поплічників. Тож, далі буде.
До прокуратури і